Ютились, ну, ховались в коридорі від градів. Я з донькою виїхала з Сєвєродонецька. А спочатку ми проживали в Олександрівці у людей, а потім вже переїхала десь у червні 22-го року, знайшла квартиру і переїхала в Кропивницький.
Олена Єфімова переїхала на Кіровоградщину з Луганської області на початку повномасштабного вторгнення. У Кропивницькому це друга квартира, яку вона орендує. 2 роки тому за однокімнатну щомісяця платила 4 тисячі гривень. Цю однокімнатну квартиру орендує з початку жовтня за 6 тисяч гривень.
Коли я в вересні проглядала оголошення, тобто різниця між вереснем і жовтнем стала десь в 1000. За 2 роки, ось в порівнянні, так що я винаймала за 4, і в мене все, в мене і подруга за 4, і знайомий теж за 4, ну, тобто проблем не було знайти за 4. То зараз за 4 це, ну, мабуть, якась кімната в гуртожитку там десь.
Каже, окрім ціни, її вимоги до квартири не вище шостого поверху, далі від критичної інфраструктури та з якісним інтернетом для дистанційної роботи. Говорить, у цій квартирі сантехніка потребувала ремонту.
То я знайшла сантехніків, заплатила, вони все це 2 дні мені робили, ну, слава Богу, вже зробили. Ну, тобто потрібно це обумовлювати, оговорювати на початку. При виборі квартири я не дуже на це звертала увагу, але було краще, якби це, тим паче, що це газ, ну, тут газ і набагато дешевше, ніж, ну, за електрику.
Ну і зараз ми знаходимося з вами в двокімнатній квартирі, район Критого ринку. Квартира в задовільному стані, є необхідні меблі, побутова техніка і тут є електроопалення.
Директорка агенції нерухомості Оксана Слатніцька каже, за її даними, одно- та двокімнатні квартири користуються найбільшим попитом. Запитують і про частини приватних будинків. За півроку оренда квартир та будинків у Кропивницькому подорожчала на 10%.
На початок літа у нас були ну, зафіксовані там однокімнатні 5-6 тисяч гривень. Літом трішки ми бачили спад по ціні, по вартості оренди. Студенти роз'їхалися, квартири звільнилися. На сьогодні ми бачимо невелике, але ж все-таки зростання. На сьогодні одна кімнатна квартира, якщо вона буде з автономним опаленням, з меблями та побутовою технікою, буде вартувати вже від 6, 6,5 і до 7 тисяч гривень за місяць.
Каже, попит на квартири зріс з середини серпня. Це пов'язано з новим навчальним роком та евакуацією жителів Покровська на Кіровоградщину.
Телефони по оренді Червоні. Можуть дивитися і троє, і п'ятеро, і якщо це родини, то декілька родин. Більше здається квартир, ніж приватного сектору. Але це зв'язано з тим, що самого приватного сектору в доступі для оренди дуже-дуже мало. А якщо брати в цифрах, то, наприклад, ну, давайте візьмемо травень, то 5-6 квартир здавалося, влітку 2-3. Оця квартира в цьому місяці, по-моєму, сьома.
Зі слів директорки агенції, яка буде ціна на оренду житла далі, передбачити неможливо. Це через війну. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.